Продається доглянутий цегляний будинок у селі Окопи, Тернопільська область. Це сучасне житло з євроремонтом, яке не потребує додаткових вкладень. Можна одразу заїжджати та жити. Загальна площа будинку становить 128 метрів квадратних. У ньому розташовані три житлові кімнати, простора кухня, їдальня, ванна кімната, два коридори та котельня. Встановлене індивідуальне опалення. Котел забезпечує тепло, а система підігріву підлоги додає ще більшого комфорту в холодну пору року. Будинок підключений до всіх необхідних комунікацій. Є власна свердловина глибиною 86 метрів із чистою водою, каналізацією типу септик. Будинок продається з меблями та побутовою технікою. Підключений швидкісний інтернет, супутникове телебачення. Земельна ділянка площею гектар дає широкі можливості для ведення господарства чи облаштування затишного двору з садом і місцем для відпочинку. Територія рівна і доглянута, огороджена капітальним парканом, який додає приватності та відчуття безпеки. На подвір'ї розміщені господарські споруди, які стануть в нагоді при веденні господарства. Під'їзд до будинку, асфальтована дорога. Розташування дуже зручне, у самому центрі села. Всього за 150 метрів знаходиться школа, дитячий садок, магазин. Найближче місто Кам'янець-Подільський, приблизно за 25 кілометрів. Село приваблює туристів своїми історичними пам'ятками та мальовничими краєвидами на злитті двох річок. Якщо ви шукаєте комфортний будинок у гарному місці з усіма зручностями, то це саме той варіант. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.